Всім привітики! І зараз я буду купувати ось цього Strawberry Bed Dragon. Давайте ж придбаємо ж його зараз. Right now. І так. Боже, він так дорого коштує, я просто не знаю, ну чому? Завжди пети коштували по вісімсот, але тепер вони не по тисячі. Все, ми купили, і ось він. Так, стоп, стоп, стоп. Ось цей дракон. Просто шикарний. Цей дракончик, напевно, буде дуже рідкісним, бо тому що він дуже красивий. Хоча, коли іноді красиві пети, то вони не дуже такі вже і рідкісні, якщо, ну, я так знаю. Ну, візьмися. Ось такий він. Хорошенький. Це у нас легендарка, оказується. Ось це круто. Перший трейд — це не донаторський сервер, але я хочу подивитися, що за нього будуть давати. Вовка. Да уж, конечно. А зараз я йду на донаторські сервера. Чекаємо, retrying, чекаємо, чекаємо. Я не знаю, чому ось цю моль поставили на головну заставку. Вона ж не дуже красива. Другий трейд, і нам дають за нього ось таке діамантове яйце, але це мало. Чомусь мені здається, що цей дракон не буде взагалі цінився, бо тому що от раз він тут є, два є. Ви зараз можете написати в коментарях, що ви дасте за нього, а я, можливо, з вами потрейджусь. Ще один трейд нам дають ось цю сову. Ну, чесно, я бачила, як вона ціниться. І зараз ви почуєте українського народу тривогу. Ну, поки немає тривоги, ми по, по ще поміняємось трішки. Єдиноріжка, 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 єдиноріжка. Песик. О, неоновий, але він не ціниться. Ось цей. Я маю на увазі, він не ціниться. Угу, дякую. До побачення. Та тут тих дрегонів раз дрегон, два дрегон, десь ще. О, третій дрегон. Я, мені треба ті дрегони, щоб зробити неонку, так що я попробую потрейдитися з кимось. І я не знаю по рахунку, який це трейд, але він якийсь прикольний, але не дуже. Якщо буде так, я згідна, чесно. Якщо вона згідна на цього дракона, бо тому що він нормальний трейд. Чесно, я не знаю. А ні, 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 ні. Чомусь мені здається, що ця мишка не буде трейдилась взагалі. Знаєте, я хочу тільки цю мишку. Скажіть, будь ласка, який вигідний трейд на цю мишку? От просто, який? Взагалі ужасно. Ні, ну тут багато мишок.